Реал Фарма, одеська команда Валентина Полтавця, господарі, які грають на цьому стадіоні, приймають тернопільську Ниву, команду Юрія Вірта. Друзі, стартові склади команд Реал Фарма Одеса на чолі з президентом Микола Іванович на місці. Ну, а це склад тернопільської Ниви. Хто поставив ставку на те, що товарняк приїде, ставка вже заходить. Отже, на ваших моніторах зараз ви все бачите. Вся бригада, яка сьогодні обслуговує цей матч. Друзі, матч розпочався. Хто ще не розібрався, зазначу, що у зеленій формі гравці Ниви Тернопільської: Ілля Чернов, Єгор Крисан, Нікіта Щербак, Валерій Гайваненко. Ну і крім того, ще такі футболісти, як, зараз перепрошую, ще одна спроба на правому фланзі дуже активна зараз Тернопільська Нива. Тут Максим Мудрий. Небезпечна одна спроба з кутового. Стосовно запасних тернопільської Ниви, я ще не всіх назвав. Навіс, працює воротар, вибиває м'яч, можна пробивати. Є свисточок, пішов туди в штрафну площу. Дивимося, як зараз будуть виконувати футболісти Ниви Юрія Вірта ось цей стандарт. Хороший навіс! Бігають, грають у футбол, отримують від цього насолоду, щоб не мучитися на футбольному полі. Інколи таке буває. Буртник. І доволі часто хороша скидочка лівою пробити під праву удар! Команд, серед яких 20 аматорських. І для цих команд, команди з нижчих ліг, з'явилося більше шансів пройти якомога далі. Адже при жеребкуванні кожного навіс. Хороший удар! Тяжіє до правого флангу, але два вже. Голодей так не зміг стрімко вмикнутися, як Бен Джонсон. Назад трішки на Мудро, Мудрий в центрі, далі на Резепова. Резепов може пробити за 26 хвилин. Ось дивимося з цієї камери. Ну просто дивіться, який за роботі оператор за воротами. Ось приємно так. Завжди ось якісь родзинки наша творча команда для вас намагається зробити ще один удар у русі. Ну, з тернопільської Ниви, якщо вона бажає перемогти, звичайно, потрібно це робити, тому що просто так такими напівголими руками Реал Фарму взяти поки що не вдається. Ось коли Реал Фарма піде вперед, можливо, буде розкриватися. Зустрічає там зараз Буряченко перший! Наприкінці 29-ї хвилини. Атака лівим флангом. Дивіться, який хороший дриблінг і під право захищається Реал Фарма. Ну і поки що моментів таких в одеситів то не було, а тут небезпечно. Сезону 25-26 вийде в історію і перша буде з цим кубком булавою. Там не тільки цікавинка з цим і родзинка. Давайте зараз простежимо паузу, то немає. Ще одна Українська асоціація футболу дякує за гасло і захист, і планує активну співпрацю з цією бригадою. Плануються спільні благодійні активності. Тим часом знову з лівого флангу енергійно коментувати і заряджати позитивною енергетикою. Так що завжди вам раді, приєднуйтесь, натисніть, будь ласка, на вподобайку. 214 зараз у нас лайків, а тут удар по воротах. Дмитро Галодей забивав.
Далі, чесно кажучи, так не пам'ятаю. Валентин Напуда забивав, але він сьогодні в запасі, а тут момент, і дивіться, який черпачок! Василя в цьому плані все гаразд. Спроба знайти тут Мисика. Відбиваються фармацепти недалеко. Зіткнення, де свисток. Залишаються зелені з м'ячем, тож можна грати. Резепов. Під удар. Незручно, незручно Тлумака, але пробиває. 0-0 після першого тайму, тож сподіваємося на голи у другому таймі. Замість Георгія Співаченка вийшов Ілля Чернов. У Іллі Чернова 24-й номер, і він ось має бути десь тут поруч з нашою трансляційною камерою, тому що праворуч працює, тим часом контратака зараз у Реал Фарми і хороший момент! Удар потрібен! Дивитися в повторі, який момент трапився. Хороша така атака, разюча лівим флангом. І у Ниви зараз хороший момент, може бути Галадей! Другий знову працює, атака триває, знову ж таки Дмитро шукає партнера, під ліву, удар! Продовжується навала на ворота Реал Фарми. І зараз через правий фланг Резепов. Захисник тут рятує. Важко, ну потрібно було ж вибивати, не вибили. У Ниви знову момент. Хто зараз? Удар, рикошет! Здається, третій всього-навсього, але зараз з правого флангу спробують цей стандарт якось використати. Хороший навіс, і так скидочка туди далі. А тут що? Тут просто не влучив по м'ячеві. А хто ж там у захисті залишився? Чи буде вихід сам на сам? Друзі, а залишився ще один. Ну, хороша там передача, можна пробивати під ліву. Довго удар. Продовжуємо заряджати футболістів на гол. Поки що без нього. На лівий фланг, хороша передача. Михайлів Віталій, удар знову є. Пощастило, до партнера прийшло. Через крайнього, далі ліворуч. Бачите, вийшов Андрій Бей. Ух, який удар! І дивіться! Залітає нарешті! Ось воно футбольне диво! Дякую режисеру. Супер. І пасто хороший, дивіться. І тут, ну, просто неймовірно. Сергій Давидов, гол красень. Я думаю, що цей гол може претендувати на найкращий гол усіх матчів однієї 32-ї. Юрій Михайлів. Дочекаємося того моменту, коли можна буде все це показати. І подивимося в повторі, звичайно. Друзі, підтримайте вподобайкою. Гол. Гол красень. Аладей. І ще один удар. Продовжує атаки Нива. Нива не заспокоїться. Аладей. Знову такий тут трикутничок і туди наліво. Київ, Чернігів, Чернігів, Полісся, Ставки, Київська область, Ребел Київ. Після цього матчу будуть відомі всі учасники. Удар по гравець Тернопільської Ниви, але вище воріт. Ну, а це удар має бути Тлумака. Ні, це передача Тлумака на правий фланг.
Центрбеки Ниви Тернопільської Юрій Михайлів і Василь Буртник. Не вдається їм пробити. І тут зараз фармацевти шукали когось, не знайшли. Тлумак знову. І знову так стандартно туди, вперед, у боротьбу, штрафну площу. І є удар! 2-0! Нива бере ворота Реал Фарми. Ось дивіться, вже заключна стадія. Як же класно там м'яч упіймав на ногу. Пенальті! Зараз буде виконувати 11-метровий стандарт. Класно там Бей прокинув. Бей пробиває правою. Отже, зараз дивимося. Удар! Гол! 3-0. Кепку треба було брати. Мабуть, вгадував все ж таки, стрибнув там у лівий від себе кут. Ну, віддамо належне. Машина працює тернопільська. Забрали м'яч, тепер дивиться, кому віддати. Посєвкін також з'явився, 18-й номер Радіон Посєвкін. І зараз удар. Боліваємо разом, перемагаємо разом. Слава Україні! І підтримуємо нашу головну команду Збройних сил України. Віримо, можемо, переможемо. Слава Україні! Героям нашим слава! Підтримуємо Збройні Сили України. Ну що, Реал Фарма, можливо, щось тут і проклюнеться. Зараз дивіться, як капітан далі тягне м'яч. Удар по ворота! Відзначитися. І там доволі високо так розташовується Владислав Харенченко. Ну, атака ще нібито триває. Десятка зараз там дуже... Ох, удар! І потрібно подякувати Реал Фармі за ось ці проведені хвилини. Друзі, все, фінальний свисток арбітра матчу Олексія Гаркуші, який сигналізує про те, що матч завершився в Одесі на стадіоні Іван. Матч однієї 32-ї фіналу VBET Кубка України між командами Реал Фарма і Нива Тернопіль. Завершився він з рахунком 0-3.